Коли ти чоловік і тобі треба перевірити сперму, ти йдеш до лікарні і надрочуєш в баночку. І тепер я розумію, наскільки це принизливо. Бо здається, що сперми дуже багато, коли вона на спині. Моя самооцінка трималася на тому, скільки я кінчав на спину. Тепер я знаю, що це міраж, це брехня. Жіночі спини роблять з дзеркал заднього виду для автомобілів. Ви це знали? Об'єкти здаються більшими, ніж є насправді. Я вважав себе художником на спині. Я думав, що малюю для Нікелодіон. Я вручав нагороди «Вибір дітей». Дай серветки, да тобі тут технічка з ганчіркою не зможе витерти. Все, що в тебе на спині. Я зайшов в лікарню дуже самовпевненим. Мені дали баночку, я сказав, що поверну Мартіні, я готовий. Пам'ятаю, зайшов в кімнату, подрочив, відкрив очі, подивився вниз і подумав, що промазав. Сперматозоїдів було так мало, що їх можна було перерахувати. На баночці була мітка 3/4 об'єму. Для чого нахуй там та мітка, я й досі не розумію. 3/4 об'єму? Навіщо ви даєте баночки, призначені для бегемотів, звичайним людям? Навіщо взагалі баночка? Дайте контейнер для контактних лінз. І я зроблю вам з нього Гіннес. Щоб піна була зверху і все таке, нехай осяде, сестро, ви що, ніколи Гіннес не коштували? Відчуваю себе невпевнено через обсяг, думаю спитати медсестру, чи вистачить. Збираю до купи усю сміливість, що в мені лишилась, глибоко вдихаю і виходжу шукати медсестру. А там такий здоровий італієць-медбрат, схожий на пельменя. В нього волосся на грудях вилізає з халату, на ньому золотий ланцюг з перцем. Він навіть не в кроксах, у нього кросівки Джордан, уявляєте? Я подумав, навряд чи цей хлоп тут працює, це прикриття, щоб вкрасти фентаніл чи щось таке. Я йду до нього, тихенько. Підходжу десь на 1,5 метри, він підіймає погляд, бачить мене і кричить: «Шульці!» Я вам дещо скажу. Менш за все хочеться, щоб тебе впізнали в клініці сперми, в якій ти пшикнув спермою на дно баночки. Кажу: привіт, як сам? Говори тихіше. Кажу, чуєш, друже, як гадаєш, цього вистачить? Він бере баночку, підіймає її на світло, наче це бляха дорогоцінний камінь. І каже, якщо чесно, бро, тут працює один гей. Думаю, у нього навіть між зубами більше.
Розтопив мою душу, але жарт бляха путьовий, віддаю належне. І каже, не хвилюйся, Шульці, вистачить і одного. Ми з дружиною повертаємося за результатами. Лікар починає з моєї дружини, її звати Ема. Він говорить, Емо, маю сказати чесно, твої яєчники просто прекрасні, чудові, вражаючі, бездоганні. Хуйлуша сказав забагато прикметників, як на мене. Скажи, скільки від 1 до 10 і стулись, не треба нахвалювати нутрощі піхви моєї дружини. Ви ж знаєте, як виглядає піхва зсередини? Вона така, бляха, так. З виду, як злий мексиканець, така. Хочеш яйцеклітини, спробуй взяти, альо. Я спантеличений, починаю його питати, в чому ж тоді проблема? Він дивиться на мене такий, ну вашу сперму ми теж дослідили і скажемо, так, вона на трійочку з плюсом. В очах потемніло. Перша рефлекс-реакція, ви навіть не коштували. Ляпнув зайвого. Це мій косяк, визнаю. Я кажу, яка нахуй трійочка з плюсом? А він, ваша сперма погано плаває, а я йому, а може вона розуміє, що вона в баноці, а? Ви думали про це? Ви в джакузі кролем плаваєте? Ні, просто на чилі. Сидите на розслабоні, курите косяк, так? Вам в сраку б'є струя, але ви про це мовчите, бо це вже якось по-гейськи, так? Тож я йду до лікаря, кажу, добре, що можна зробити? Лікар відповідає, вам треба спробувати ВМІ. Я питаю, що це? Він каже, внутрішньоматкова інсемінація. А я йому, лікарю, я до ліцею не ходив. Але майже певен, що цю хуєту я і роблю. Я в матці проводжу там інсемінацію як тільки можу. Заправляю дружину цим ділом останні півроку. А лікар мені каже, ні-ні-ні, ВМІ це інше. А далі я процитую його дослівно, нічого не міняючи. Він каже, коли ваша дружина на піку овуляції, ви обоє їдете в лікарню, і вона йде в одну кімнату, ви йдете в іншу, мастурбуєте там, я забираю вашу сперму, потім йду до вашої дружини і вводжу сперму в вашу дружину. Що ви нахуй зараз мені сказали? Чи не могли б ви повторити, бо, схоже, я не до кінця розчув слова, які пролунали з вашої їбучки. А то мені здалося, що ви сказали подрочи, а далі я сам. Чи ви, бляха, не це сказали? Мені не треба кур'єрська доставка сперми до моєї дружини, я сам впораюся. Я що, маю сидіти як укол і дивитися, як ви вводите сперму в мою дружину? А що сказати, коли дитина спитає, а звідки я взялася? Ну я, твоя мама і наш друг. <laughs> Гульнули в стилі Підіді, знаєш? <laughs> І знаєте що? Ми спробували ВМІ. Не спрацювало. Нормально, не вийшло. Куколдом теж не вийшло. Йдемо до лікаря, питаємо, що ж робити. Він каже, лишився останній варіант. Називається ЕКЗ. В Америці є свої переваги стосовно ЕКЗ, у нас це розвинено на високому рівні. І оскільки запліднення відбувається поза тіла, ви можете знати стать ембріону ще до імплантації. Тож формально можна обрати гендер своєї дитини. Так? Хіба, бляха, не круто, а? Я сказав своїй дружині: слухай, якщо хочеш обрати гендер, оберемо гендер, так? Лише тільки аби який гендер ми не обрали, нехай він таким і залишиться. Так. Дитина не прийде через 15 років і не скаже: я себе ідентифікую, в мене документи, мені похуй, що ти там ідентифікуєш. Я 30 тисяч витратив на хлопця, мені потрібен, бляха, хлопець. Второпав? Хочеш бути дівчинкою, поверни мені 30 штук. Я тебе гідно виховав. Красти в тата недобре. Викупай свободу за 30 тисяч. Іди тоді, бляха, краще влаштуйся на роботу. І ліпше працюй як чоловік, бо жінки отримують на 25% менше, але слухай, це те, що ти хочеш, я сподіваюсь, ти готовий. Тож, ЕКЗ для жінок важка процедура. Жіночий організм треба обманути, щоб він виробляв якомога більше яйцеклітин. Скільки ж яйцеклітин у жінки в місяць, як гадаєте? Хтось сказав 17, вона сказала, що не знає. Одна яйцеклітина в місяць, так? І ось чому існує мансплейнінг. Тож, якщо ми не розкажемо, ви нічого не будете знати. Будете сидіти такі, спечу пирога, покладу його на підвіконня. У вас одна яйцеклітина в місяць, і якщо вона не стає дитиною, у вас іде місячне. Це така кров, вона йде у вас щомісяця з пізда... А, ви знаєте, я про всяк випадок. Добре. При ЕКЗ потрібно, щоб жінка виробляла не одну яйцеклітину, а 20 чи 30. Як це зробити? Уколами. Уколами або зводити на матч всіх зірок NBA. Братан, підведи дівулю до найдорожчих гравців, і в неї все посипеться, бляха, як з автомата з цукерками, так? Ні, ви праві, уколи, 100%. Жінкам колють жіночі гормони, естроген і прогестроген, піднімають їх рівень там, і ці гормони роблять жінок жінками, так? Потім їй роблять витягування, пхають вашу дружину в вакуумну трубку, лопають яєчник, висмоктують яйцеклітини. Ми робили це на Пасху, тож вийшли пасхальні яйцеклітини. І все, що має зробити чоловік в процесі ЕКЗ, це просто подрочити. І більше нічого. І лікар телефонує тобі, щоб ти прийшов подрочити. Це був один з найчудовіших моментів мого життя. Медичний працівник телефонує мені на мобільний і каже: пане Шульце, треба вздрочнути. А я кажу: куди ви хочете, а?
А він мені: я в ці ігри не граю. Ну добре, це доволі логічна реакція, так? Він каже, ми можемо записати вас в будь-який час з 8 ранку до 4 дня, на котру ви хочете. Що б обрали ви? На другу. О другій годині дня. Який ви брудний, а? О другій дня, там же підлога як пастка для мух така. На стінах графіті зі сперми, сталагміти капають зі стелі, крісло в поті, друга дня? А він сидить, либиться і радіє. Це огидно. І змазка не треба, достатньо лиш. Я не такий, я сказав 8 ранку. Перший прийом, зроблю тихіше кондиціонер, влаштую з цього невеличку зарядку, так? Тепер, скажіть мені, якщо я помиляюся. Я думав, що якщо я записався на інтимну процедуру в такий ранній час, то я там буду лише один. Логічно ж чи ні? Логічно, ти не чекаєш навіть двох людей в залі очікування. Так, це була б незручна ситуація, обидва уникають зорового контакту і гріють руки. Я приходжу за 2 хвилини до 8 ранку, а там вже 25 чуваків. І кожен з них думав, що більше нікого не буде. Я знаю це, бо один з них, бляха, заряджав мастурбатора в залі очікування. USB-зарядка в стіні, а мастурбатор блимає. Я спершу подумав, що це кальян, зараз курнем, розслабимось. Один чоловік привів маленьку азіатку, геній. Я й не знав, що це законно приводити професійну доярку. Виявилося, що це була його дружина, але ж я не знав про це. Якби я знав, я б не просив його: слухай, а позич мені її ліву руку на 5 хвилин, будь другом. Ну, хоча б не домінуючу, мені вистачить і 5 хвилин, по-братськи. Настрій в залі очікування кепський. Перерва в матчі з рахунком 0-40, ми програємо. Всі сидять, опустивши голову між ніг. До нас входить медбрат, той самий чувак-пельмень. Називає моє ім'я, я підходжу. Він помічає мене за кілька метрів і кричить: «Шульці! Прийшов навалити пасажирів з Тиси?» Я кажу: пасажирів з Тиси? А він: так, вони ж плавати не вміють. Ге-ге.
Другий путьовий жарт від цього тіпа, добре? І кожний розтопив мою душу вже двічі. Він каже, не хвилюйся, Шульці вистачить і одного. І дає мені пластикового пакета з набором для дрочки, а там крем, баночка і документи. Показує мені кімнату, де дрочити, я думав, що вона десь поруч. Ні, в іншому кінці лікарні. Тож йду я через усю лікарню з прозорим пакетом для дрочки. Люди дивляться на мене, як на голу Серсею з «Гри престолів». Сором! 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 Мені стає так ніяково, що я починаю прискорюватись. І тепер це має вигляд, наче мені не терпиться подрочити в лікарні. Нарешті я дістаюсь з кімнати. Вона маленька, розміром приблизно як від цієї колонки до цієї. Заходжу, відразу помічаю, що телевізора немає, я стурбований. Починаю шукати журнали. Журналів немає. Ще більше стурбований. Дістаю телефон, зв'язку немає. Я в паніці. Я не дрочив акустикою вже 2 десятиліття. І я маю бути від'єднаним в такий момент? Дрочити на спогади, як серійний вбивця? Заплющити очі і згадувати 2010-ті да хріна лисого Хосе. Мені хоча б тріщину в стіні, я влаштую своїй спермі втечу з Шоушенка за сандалю по самі яйця, як Енді Дюфрейн. І я не можу вийти в коридор з криками «А в когось є Wi-Fi?» Від'єднуй свого мастурбатора, зараз я його прогрію. Я в паніці, якщо не буде сперми, то яйцеклітини діставали марно. Я підведу дружину, а лишень треба подрочити. А ще в цій кімнаті є вікно, і воно, звісно, прикрито. Але раптом це вікно відкривається зовні. А там гарна медсестра латиноамериканка починає говорити мені, що робити. Пане, ви маєте заповнити папери. Я відразу почав дрочити. Подумав, схоже, це входить в 30 тисяч за ЕКЗ. Граю з нею в рольові ігри. Вона така, пане, заповніть папери. Та я заповню тобі хоч грін-карту, Есмеральдо, все, що хоч. Сьогодні забабахаємо двох громадян Америки, мені не шкода. Виявилося, що вона реально медсестра в лікарні. Каже, пане, ще не час мастурбувати. Зараз треба заповнити усі папери. Каже, от заповнити папери, а потім мастурбуйте в баночку. Каже, якщо треба замазка, беріть замазку. Я не зрозумів, замазку? Вона відповіла, керем.
<laughs> Можете використовувати керем чи замазку, щоб мастурбувати в баночку. А далі вона сказала те, від чого я прихуїв. Але не використовуйте слину. Я кажу, чию слину? А вона: вашу слину. А я кажу, я не дрочу власною слиною, це по-гейськи. Може й ні, але все ж таки. Не можна дрочити а-тфу, а-тфу, а-тфу. Як безкінечний басейн, це якась хрінь. А раптом хтось засніме на відео і вімкне задом наперед. Це ж бляха мерзость, а що скажуть у дворі? Що скажуть хлопаки з вулиць? Кажу, обійдуся без слини, Есмеральдо, а вона: добре, але не робіть цього. І коли закінчите мастурбувати в баночку, постукайте двічі в віконце, і я її заберу. Кажу, добре, вона закриває віконце, я вимазую руки керемом і замазкою. Я наче зробив фістинг віслюку, усі руки були в керемі і замазці. І починаю дрочити, вигадую нові техніки мастурбації. Карате стиль містера Міягі, восьминіг, б'ю членом по випадковим предметам в кімнаті. Все що завгодно, аби кінчити. І якимось дивом я все ж таки доводжу себе до фіналу. Збираюся відкрити баночку, а вона захистом від дітей. А в мене на руках стільки керему і замазки, що я не можу надавити і повернути. Щоб обійти захист від дітей. Захист від дітей? Я тут тому, що нахуй захищений від дітей. Нам не треба захист від дітей від захисту від дітей. Намагаюся відкрити зубами, не виходить. І тепер у мене в замазці керемі вимащені губи і щока. Я як ретривер, який грався з тенісним м'ячем, аж блищу. Я на взводі, не відкрию банку, не буде дитини, підведу дружину. І в цей момент я розумію, що вихід один – двічі постукати в вікно. Попросити гарну медсестру латиноамериканку відкрити мені баночку. Тож з поваги я прибираю свого члена в сторону, так, щоб, відкривши вікно, вона не побачила член, не запірнула, не почала його смоктати, ну зрозуміло. Я знаю, вона цього хоче. Я голодна, дай його мені! З поваги до своєї дружини я прибираю член в сторону, стукаю двічі в вікно, підходить шикарна медсестра латиноамериканка, відкриває вікно, бачить чоловіка в незручному ракурсі, тримаючого невідкриту баночку, з прозорою рідиною на його губах і щоці. І каже така: «О, Господи, це неможливо!»
Цур мене, цур мене, ні, це неможливо. Я ж просила мастурбувати в баночку. Ми не дістанемо сперму з вашого шлунку. І до мене дійшло, що вона подумала, що я відсмоктав сам собі у клініці для збору сперми. Наче я вирішив пожартувати в клініці безпліддя такий. Та-да! Що в дружину не війшло, те для мене підійшло, спізнилися. Найганебніший момент мого життя. Але майте на увазі, мені й досі треба здати сперму. Я благаю її. Ні-ні-ні, ви не так зрозуміли, це замазка КРМ, я не відкрив. Вона мені не вірить, відкриває баночку, дає її мені, закриває вікно. І я знову починаю дрочити. Раптом я чую через вікно, як вона говорить на всю лікарню, що я сам собі відсмоктав в кімнаті для збору сперми. Я такий дрочу і чую. Він і досі там, йому мало. Повірити не можу, він ненаситний. Я знала, що він хуєсмок, казала йому без слини, знала, не послухає. Він навіть не ковтнув, а розмазюкав по всьому лицю. Це мерзость, дівочки. Це огида.